Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я граю в Europa Universalis чотири. Да, да, мікрофон Діма, як обично. Що сьогодні будемо робити? Я думаю, м, треба закінчувати з ем, цими всіми воїнами, пора братися за розум. Добре. Е, добре. Добре. М, У мене вже працюють там. Добре. У вас є претензії. Угу. М, Праву кнопку, щоб. Мгм, добре. Так, що у нас тут є? Ем, що у нас тут? Так, суперники. Суперники не вибрав, не вибрав, добре. Е, мир з державою е, Госпітальєри до октября. Мир з державою Ферра, Генуя, Золота Орда. тисяча чотириста вісімдесят перший, ще трошки є часу. І мир з державою Рязань тисяча чотириста. О, можна буде для нас захопити. Так, ясно. Так, що у нас тут ще є? М, Улучшение отношений Молдавия, Польша. Улучшение отношений Узбе... э, отмена прохода войск. Та й добре. Та добре. М-м-м-м-м-м-м. Держава Османська імперія дає право проходу держави. Мгм, добре. Угу, добре. Все тут зрозуміло. Е, дипломатичні зв'язи. Угу, угу, угу. Ясно. Наследник, е, вот тридцять права. Угу. Що у нас тут по золоту? Економіка. Я можу армію викрути на пол гроші, навірно. Да, лишиться. Ну, я не буду це робити. Фіг з ними, буде нормально. Так, що тут у нас? Почка. Торговля, производство, налоги. Угу. Думаю, що пора братися за голову, доста війн. Ну хіба ще пару війн тут замутим, та й все. Так. А далі що ми тут можемо розвиватися? Угу. Що у нас ідея? У нас три, треба п'ять. Добре. Угу. Умер советник. Добре.
М, так. М, ні, я вам не дам. Добре. Я вам ніколи не, не дам, що ви такі ж. М, що це? Потратить базової стоимость сто. Ні, не, не будемо це робити. М, Добре. Безпорядки. Легітимність менше п'ятдесят. Угу. Що у нас тут по релігії? Тут у нас сюди працюють. Воєнне дело. А ми вже можемо заказувати цих? Ні, ми не можемо. М. М. А, він через декілька миль. Ясно. Що у нас тут? Отправить місіонера, працюють. Местна автономія. Повстанці, там, безпорядки. Ш- Якщо я нажму автономія, що це мені дасть? Тобто автономія. Теордо. Де це Теордо? Теордо, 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 Теордо. Стоп. Я був тут. Да? Це де був? Я, я вже загубився. Божечко. Ага, я був тут, вроді. Да, і тут. Теордо. Д- е, ага, Теордо. Е, фракції восстання федерації сепаратистів, местної автономії сорок вісім, безпорядки сімдесят три. Так, що у нас далі? Изменить культуру. Вы хотите, чтобы крымская культура стала основной в провинции Манчун. Это будет стоить пятьдесят дополнительно, это займет пятьдесят мест. Окей. М.
Окей, найпаша. Постройки. Що у нас по постройках? М-м, Мануфактури. Храм. Доход от налогу в провінції плюс сорок. Собор, земельне здання храм. Производство. Контора. Управління. Резиденція Верховного суду. Ні. Флот. Армія. Торговля. Местное торговое влияние. Ем, у нас вроді десь у тутоми тримаємо, да? Де у нас торгове влияние всюди велике, як ви можете побачити. Тут вообще плюс вісім. Давайте в столиці бахнем. М, а чого воно якесь таке жовте? А, ні, все нормально. Так, у нас мінус сто золотих, бо ми строїмо торговлю. Потім склад, а потім фондова біржа. Угу. Ну нічого, це теж треба направлятися все. Змінити культуру, працюємо. Да-да-да, автономію вони вообще убурили. Чи, я не знаю, чим більше, тим ліпше. Чи наоборот. Увеличить е, уровень автономії провінції Маджар на плюс дванадцять, ви получите модифікатор уровень автономії увеличиться. Е, буде там, угу. Ні, цього нам не треба. Нам треба наоборот мінуси робити. М, так, що тут у нас? Е, яку я ще хочу війну, з- з- дехто не спитається, затіяти. А така. Е, добити Золоту Орду. Три провінційки, ну ви розумієте, три провінційки, як я їх би не взяв. Цу, цу, цу. Без проблем також їх взяти, це капець. Хочеться дуже, просто дуже взяти раз, Рязань, а, Рязань. Бо вона якась дуже, так скажем, борза. Візьмемо Золоту Орду, цих три провінції, нападемо. І буде дохід до наших е, Ліпецьк. Не знаю, як це правильно читається. Ліпец, Ліпецьк, Ліпец. Не знаю. Будем через е, ці всі три провінційки. І крім цього, вони щось там потякають на нашу цю провінцію. Так що ми на неї лише хеп, Рязань і все. Це буде передпослідня війна. А послідня війна, ну не повністю в нашому проходженні, просто так. Це буде Литва. Думаю, що нам прийдеться відкусити десь такий кусок Литви. Десь ця, ця, ця провінційка, ця, тако. Знаєте чому? Тому що ці провінції, які мені треба буде для того, щоб... Е, ви ж хочете Україну. Так що мені треба буде захватити Україну. Тобто, не як Росія тепер захоплює там Донбас, то все, а як... О, дивіться, здання якесь появилось, типу, строю. А як Україну, бо я тепер Крим, типу, Крим має воз-, стати знов єдиним з Україною.
Так що якось так. Що тут у нас? Що тут? А, в этой провинции неустановлено раб... работает неустанно. Ага. Так, що у нас тут по... Що це таке? Дипломатический вес. Измен... Изменить благословение факторах на соперников каждый год. Следующий эффект. Если ваш дипломатический вес... Так, що тут у нас? Може нам би флот почати бахати? А то без флоту туго. Хоч би там пару, там за десять кораблів, щоб можна було оборонятися. Давайте подивимося, що ми можемо построїти. Так, кораблі. Ранная кара. Ранная кара. Число имеющихся у нас подразделений данного типа равно ноль. Содержание в месяц. Линейный корабль, сильнейший корабль в игре. Но, но и стоит он существенно. Э, на, на них много пушек и у них огромные размеры. Барк. Mm-hmm. У нас подразделение данного типа ноль, содержание. Угу. Боевые корабли имеют высокую скорость и использование для защиты торговых путей. Флот из боевых кораблей может быть назначен на защиту торговых путей и торговых узлов. При этом он будет повышать торговую мощность в этом узле. Угу. Патрульные корабли — это дешевые военные корабли, которые очень эффективны на внутренних, э, внутренних морях, где они получают бонус плюс сто урона по дру, э, другим кораблям. Вы можете навести курсор на море, чтобы узнать, внутреннее оно или нет. Средиземное море, он один из примеров внутреннего моря. Черкесия. Сообщает, что они объявили войну державе Грузии, при этом они согласились на казус белли завоевания. Веде Грузія. Ясно. Ці, Черкесія йде на... А, безпорядки, де? п'ятдесят процентів. Жорсткое требування. Це де? Де це було? М-м, покажіть мені. Ну, православ'я престиж уменьшиться на... Кефе. Мені не нравятся ці безпорядки. Сюди йде. Бігом. А чи, чому чи ми через Черкесію можемо проходити, бо вони наші друзі? Ось чому. У них ми тепер теж воюємо з цим. Плохой сбор винограда. Ну ти. А ні, ми не воюємо. Ага, вони нас, мабуть, не покликали просто. Так, армію ми не будемо поповняти, тому що я хочу, щоб е, запаси восстановилися.
Що у нас тут по цьому? Все нормально. Грузія програє. Хоча вона затащить, бо в неї шість тисяч, тут тисяча, тисяча. Але я думаю, що до Грузії хтось прийде, хоч помоче. Тому якось так. Що у нас тут? Строительство ще сорок три дня, сорок два вже, сорок. сорок днів, так. Що у нас тут по... Чому я в Кафу веду нашу, наше військо? Тому що в Кафі, як ви бачите, тут сильно вони щось дуже розумні стали, так. Автоматичне подавлення, тут ми теж вибираємо це. Тобто начать самостоятельно подавлять повстанців, армия получит приказ на подавление повстанцев, будут самостоятельно пре преследовать отряды мятежников и осаждать захваченные им провинции, однако вступать в бой с войсками других держав вони не станут. Окей. А, держава Черкесия, ваш верный союзник, просит вашей помощи в Ширанской завоевании против Аллахи, против Ширан это оборонительный, в которой от нас требует помощь своему союзнику держава Ширан, находится в союзе с державой Османская империя, Ногайцы. Мы присоединимся в войну в качестве обычного союзника, стоимость наших провинций увеличится, но мы не сможем призвать своих союзников на эту, вой... в эту войну. Если мы откажемся, мы потеряем... Що нам сообщает, что вони объявили войну державе Черкесия... Стоп, держава Черкесия, ваш верный союзник, просит вашей помощи в Ширанской войне. Це Грузія. Е, прот, е, Ширанської війни проти Аланія. Оце Ширан, да. Тут такий Аланія. Аркі. Ладно, фіг з ним. Е, нам це може бути вигідно, бо, як ви бачите, ми рядом тут. Е, так, що тут далі? Ширан — это оборонительная, оборонительная война, в которой от нас требуется помощь своему союзнику. Держава Ширан находится в союзе со, со следующей державой Османская империя и ногайцы. Ви розумієте, Ширан? Ширан. Це... Таймер каже, що вже доста. Е, ви розумієте, Ширан, оця держава, в неї є друзі. Османська, е, Османська імперія, ось вона. Ну вона наші друзі. Ви розумієте, дивіться, у них флот дуже величезний. Вони дуже тепер на даний момент великі. Вони мої друзі. Ну і ноганці мої друзі. Так, показати... Е...
Я не знаю, якщо ми потратимо двадцять п'ять престижа, де це позначається? Або престиж. Ви розумієте, да, я по... двадцять п'ять буде мінус, але, але, що тут у нас показує? Ви розумієте, але, але, да, я... А, тут ще є нижче, да? Да, да, але набагато. Ви розумієте, е, Ногайці і Ширан. Він мене просить, да. Это оборонительная война, в которой нас требует помочь своему союзнику. Оборонительная. Тобто ми маємо оборонятися. Ширан знаходиться в союзі з сусідніми ще держави. Османська імперія і Ногайці. Жаль, но сам винен. Ну дійсно, він сам винен. Отмена прохода войск. Хан мій обнаружив, що держава Черкесія розру... Ти що там пявкнула? Черкесія. Черкесія, я не хотів. Усі бачили, от скажіть, от всі бачили, да? Всі бачили. Але мені здається, що Черкесія скоро вже не стане на цьому світі. Хоч тому, що скоро я об'явлю їй війну з Османською імперією, Шираном і Ногайцями. І бігом ми захопимо цю, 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 ці три провінційки, і ще би цю, ну тоді вже собі робіть, що хочете. Так що всім дякую за перегляд, тому що я не знаю, чи ми це будемо в наступній серії. Якщо в наступній серії попробуємо це захопити, це, це, а далі будемо вже дивитися на Литву. Тому всім дякую за перегляд, кладіть палець вверх, якщо вам сподобалося, якщо ви любите Europa Universalis, підписуйтесь на мій канал, щоб бачити більше таких відео. Всім удачі, всім пока!